триста гривень, я не впевнений, що мені вдасться її за таку суму продати. Але сотню, я думаю, можемо дати, тому оціню в сотку. Так. Тут, походу, теж книги. Бо схоже, да. Так. Шинель Микола Гоголь. Попадались такі вже книги нам. Було, продавали. А отакого перший раз бачу. Велика така важка. Глиняний міст. Так, цю родину, родинну сагу один із п'яти братів Данбарів наклацав на старезній друкарській машині, яка колись належала убивці. Отак от. Щось, походу, детективне. Ну, вона прям нульцева-нульцева. Окей, плюсик. Плюс сто давайте за дві книги дамо. І я, мабуть, їх зміщу вниз, бо <clears throat> не вистачає місця. Так, що тут? Поїхали. Жесть! It's really? Офигеть просто. Раз. Так, два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Вже місце закінчилось. Так, дев'ять. І десять. На хвилиночку. десять кепок. Жесть. І що з ними робити? Офігеть. десять штук. Ого. Ну, окей. Ну, по шістдесят гривень. Давайте їх по мінімуму зарахуємо. Це шістсот гривень. Жесть. <laughs> Мені аж... Я вже уявляю, як я їх буду продавати, і мені будуть писати знову, що випусти китайців з підвалу, хай вони побудуть на свободі. Тому що <clears throat> мені попалося скільки? Більше десяти штук оцих світодіодних лент. Якщо ви в Телеграмі, то ви розумієте, про яку світодіодну ленту я кажу. Я їх тупо от виставляю вже більше місяця. Їх постійно купують, але я, щоб не дуже ними набридати, виставляю їх там раз в три-чотири дні. І от я їх виставляю на протязі вже місяця, і люди вже в коментарях пишуть: та випусти ти китайців.